Доброго дня, шановні підписники каналу! Рада вітати вас на своєму каналі. Так, вас чекає нова історія. Але не забувайте підписуватись, ставити лайки та залишати коментарі. Читає Елла Малахова.
Настя чекала на нареченого. Вона була в кімнаті не одна. Разом з нею була її подруга Маринка. Вони разом завершували оздоблювати весільну сукню. І Настя вже збиралася вдягти її, щоб трохи похизуватися перед дзеркалом. Та до приходу Юри вже майже не було часу. Сьогодні вони разом повинні були піти до його батьків. Тарас Петрович ще вчора казав, що домовився за машину та ресторан. А його дружина Віра Іванівна вже розіслала запрошення тим, кого діти хотіли бачити на своєму весіллі. До весілля був ще майже тиждень, але всі приготування були майже завершені. Залишалися дрібниці, але це вже на останній день. А Юри все не було. Він запізнювався вже майже на півгодини. Настя намагалася йому зателефонувати, але його номер не відповідав. Вона почала хвилюватися. «Маринка, – казала вона подрузі, – це дуже підозріло. Юра ніколи не запізнювався без поважних причин». Та нервуючи ходила по кімнаті з кута в кут. «Не переживай», – заспокоювала подругу Марина. «Якби щось сталося, ти б вже знала, адже погані новини приходять першими». «Та знаю», – відповідала Настя, – «але ж він повинен вже бути тут, а його немає. Щось трапилося, я відчуваю». Несподівано дзенькнув телефон. Прийшло повідомлення. «Не чекай мене сьогодні, в мене справи». Настя, прочитавши це, знову набрала номер Юри, але відповіддю був лише механічний голос, який вже багато разів за цей вечір казав Насті. «Абонент, якого ви викликаєте, знаходиться за зоною дії мережі. Зателефонуйте, будь ласка, пізніше». З розпачу Настя кинула телефон на ліжко. Які можуть бути в нього справи за тиждень до весілля, та ще й коли їх разом чекають майбутні свекор зі свекрухою?
Маринка, це неможливо. Він навіть вимикає телефон. Може, не хоче зі мною спілкуватися? Не знаю навіть, що тобі й сказати. Може, й не хоче. Маринка знизала плечима. Тобто, після повідомлення ти точно знаєш, що він сьогодні вже не прийде, сказала вона. Мабуть, так. Настрій Насті було геть зіпсовано. Ну, якщо так, то, може, підемо, посидимо до кав'ярні. Чого переводити вечір на погані думки? А як з'явиться, він сам тобі все розповість. Не кисни, подруго, пішли. Мабуть, таки пішли. Настя сама розуміла, що їй треба трохи розважитися. А серед людей це вийде краще. Кав'ярня зустріла подруг у обличчі баристи Юлі, яка чудово знала двох подруг і сама з радістю була завжди згодна поспілкуватися з ними. «Настю, ти чого сьогодні така сумна?» – спитала Юля після привітання. «Юрко в неї десь загубився», – відповіла за подругу Маринка. «Ти нам каву зробиш? І, мабуть, з коньяком. Треба трохи підняти настрій». «Так тоді, може, перед кавою просто трохи коньяку?» – спитала Юля. «Ефект буде кращим». «Мабуть, так», – знову відповіла за подругу Маринка. «Наливай». Через годинку Настя і Марина були вже веселими. Настрій піднявся та стало хотітися пригод. «Ти хочеш додому?» – запитала у Насті Маринка. «Ні, не хочу», – відповіла та. «То, може, пройдемося містом, подихаємо свіжим повітрям та трохи розвіємося». «А давай». Настя все стискала у руці телефон, все ще сподіваючись, що Юра з'явиться у мережі, та кінець кінцем поясне, що відбувається. «Дівчата, почекайте мене!» З ними хотіла піти і Юля. «Я за хвильку зачиняюся. Візьмете з собою?» «Без питань», – погодилася Настя. «Разом веселіше». Через декілька хвилин дівчата йшли вечірнім містом, просто йшли, шуткуючи та спілкуючись. «Настю, а це не автівка Юрка?» – спитала в неї Маринка, показуючи рукою через дорогу. «Його». Настя аж підскочила. Синя «Тойота» її нареченого була припаркована біля невеликого ресторанчику. «Дівчата, може, зайдемо?» Гляди, і знайдеться пропажа.
Настя потягла дівчат за собою. Вони веселою юрбою пройшли крізь двері, прикрашені квітами, вирізбленими з дерева. А через мить пройшли до напівтемного залу з такою романтичною атмосферою. Дивись, твій. Маринка зразу побачила Юру та вказала на нього подрузі. Той сидів за столиком та когось чекав. На столику було два келихи для вина та ще якась їжа. Підійдемо? Маринка, сповнена рішучості, тягла Настю за собою. Стій! А тобі не цікаво, на кого він чекає? Настя зупинила подругу. Мені теж цікаво, озвалася Юля. Подивимось? Дівчата зайняли столик у самому темному закутку зали. Замовили трохи легкого вина та всі дивилися на Юру. 100% якусь дівчину чекає, сказала Юля. В тебе до цього якісь підозри щодо його зради були? Ні. Настрій Насті знову псувався на очах. Не було. Ну, тепер є. Маринка підсунулася до подруги ближче. Тобі цікаво, з ким він тут? Дай мені спокій. Настя схопила келих та в один ковток випила його. Видно було, що вона дуже нервує. Тихо, заспокойся. А он до його столику хтось підходить. Жінка. І справді, до столика Юрка підходила жіноча постать із стрункою постаттю та блиснувши у напівтемряві золотими сережками у вухах. О, тепер спіймався, сказала Маринка. Пішли, підійдемо. Ні, трохи почекаємо. Настя взяла подругу за руку. Дай мені ще декілька хвилин. А тобі не здається, що ця особа набагато старша за твого нареченого? Спитала Юля. Мені вже нічого не здається. Настя не відводила очей з Юри та тієї, що була з ним. Вони жваво розмовляли, неначе щось обговорювали. Юра посміхався, вона також. Тільки одне було погано – скрізь погане освітлення не було видно обличчя жінки. Може, таки підійдемо, поспілкуємося? Марині не терпілося влаштувати скандал. Ні, ще трохи почекаємо. Настя чогось чекала, сама не знаючи чого. Її кохання розбивалося на очах, а тяжкий біль охоплював душу. Їй дуже хотілося зараз опинитися вдома та порізати на шматки весільну сукню.
З яким би задоволенням вона б це зробила? А до Юрка підходити не хотілося зовсім. Він ввижався їй бридким та огидним. Так пройшло хвилин з 10. Та потім Настя таки не витримала і, зірвавшись зі стільця, швидким кроком підійшла до Юрка. У неї у руці була тарілка з якимось салатом. Вона підійшла ззаду, не будучи поміченою, та швидко перевернула тарілку Юркові на голову. Той, не втямивши, що діється, швидко підскочив, озирнувся. Настя! Його очі були, як у лісового філіна. Він дивився на неї з переляком, а по його блакитному светрі стікала олія. Та на вухах, як прикраси, висіла пекінська капуста, а шматок ковбаси приклеївся до плеча, як еполет. Юра, що відбувається? Голос жінки, яка була з її нареченим, видався Насті знайомим. Настя? З півтемряви на неї дивилася їх з Юрою перша вчителька Ольга Іванівна. Ти чого бешкетуєш? Ольго Іванівно, ви звідки тут? Настя хотіла провалитися крізь землю від сорому. Вибач, але це Юра запросив мене до ресторану. Але ж він повинен був бути в мене. Настя почервоніла, як помідор. Чому він з вами? Настю, пробач. Так сталося, що я виїжджаю за кордон. Ми більше ніколи не побачимось. От Юра і вирішив запросити мене провести вечір у ресторані. А чого він вимкнув телефон? Настя з викликом дивилася на нареченого. Чому, Юро? Пробач, мені здавалося, що так буде краще. Через годину я б передзвонив тобі і вибачився. І ти вважаєш, що я була б задоволена? Настя з викликом дивилася на нього, а він мав доволі кумедний вигляд, навіть не спробувавши струсити з себе рештки салату. Настю, пробач його, заради мене, попросила вчителька. Ти бачиш, він вже постраждав. Вона посміхнулася. Добре, серце Насті трохи розм'якло. Я, чесно кажучи, вже думала, що мій наречений втік, передумавши одружуватися. Не втік, не передумав, сказав ніяково Юра. Я на хвильку одійду від вас, приведу себе до ладу. Коли він повернувся, то навкруги стола, що вони займали з Ольгою Іванівною, Вже сиділа вся дівоча компанія. Настя розповідала подругам, як вона налякала свого нареченого салатом. «Я не злякався», – сказав Юра, підходячи. Вже навіть наслідки цього стихійного лиха прибрав. Всі щиро розсміялися. Через тиждень Юра та Настя одружилися, а випадок в ресторані став одною з їх сімейних легенд.